Словаччина влаштувала істерію щодо транзиту російського газу і грає на руку Кремлю. Сьогодні більшість європейських країн відмовились від російського газу. Україна розуміє, наскільки це було важко зробити за такий короткий період. Деяким прийшлося фактично з нуля будувати термінали по прийняттю З П Г, нові газопроводи і безліч об'єктів газотранспортної інфраструктури. І ми вдячні цим країнам за їх підтримку України у війні. Бо газ насправді це кошти, за які фінансується агресія Московії. Але є й такі, які просувають ідеї Путіна і Росії і хочуть далі отримувати російський газ. При цьому вони розповідають, що це вкрай потрібно для їхньої економіки. Насправді ціни на газ у Європі сьогодні приблизно на такому ж рівні, як і до війни в Україні. Хоча російського газу на європейському ринку стало на сто мільярдів кубів менше. Якщо ж подивитись уважно, то переважно Словаччина і Угорщина блокують європейські санкційні пакети проти Росії, при цьому виторговуючи собі певні преференції у Є С. Те ж саме відбувається і з допомогою Україні. Ці країни постійно треба вмовляти, що тільки показує всьому світу, що в Є С єдності немає. Для цих країн дійсно важливі енергоносії, але здебільшого вони хочуть зберегти дружні стосунки з Московією і кремлівським карликом. Там їм розповідають про те, що російські енергоресурси – це стабільність і гарна цінова політика, але Кремль ними просто вміло маніпулює. Насправді це виглядає як бажання допомогти російським окупантам зберегти хоча б частину газового ринку Європи і можливість наповнювати бюджет для ведення війни в Україні і, можливо, в подальшому у цілому світі. І я доведу, що це справжній черговий путінський шантаж. Словаччина вже неодноразово заявляла про обговорення подальшого транзиту газу через Україну загальним об'ємом п'ятнадцять мільярдів кубів на рік. Угорщині ж потрібно близько чотирнадцяти мільярдів кубів, половину з якого вона отримує через газопровід «Турецький потік». Треба розуміти, що потужність турецького потоку тридцять один і п'ять мільярдів кубів газу на рік, з якого половину відбирає Турція для власних потреб, а інша йде транзитом до Болгарії близько двох мільярдів кубів, Сербії два і два мільярди кубів і Угорщини близько семи мільярдів кубів. Тобто для європейських країн Турція може прокачати лише п'ятнадцять сімдесят п'ять мільярдів кубів російського газу, з яких вже законтрактовано одинадцять мільярдів кубів. Тому теоретично для Словаччини цим газопроводом можна дати лише чотири і п'ять мільярда кубів, а їй потрібно п'ятнадцять. Тому нещодавно компанії з цих країн звернулися з листом до голови Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн з проханням проводити транзит російського газу через територію України і заявили, що нібито це дозволить зберегти українську Ге Те Ес, і що дане рішення корисне як для європейських споживачів, так і для самої України. До цього словацький прем'єр Фіцо неодноразово наголошував, що транзит можна продовжити, хоча Україна і Єврокомісія фактично готові його припинити. тринадцятого грудня цього року на допомогу цим європейським країнам приходить кремлівський карлік. І вгадайте, з чим? Ну, звісно, з ракетним обстрілом по газотранспортній інфраструктурі України. Удари були нанесені по об'єктам у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській і Харківській областях. Випадково? Звичайно, ні. Це так званий аргумент на прохання європейських друзів, тому що московитам вкрай потрібно зберегти хоча б ці об'єкти у Європі. Але, повірте, відповідь України була потужна і зрозуміла, яка фактично зупинила нафтопровід «Дружба». Підписуйся. Прем'єр Словаччини Фіцо на цьому не зупинився і почав вже погрожувати Зеленському, так би мовити, серйозним конфліктом. Зовсім з глузду з'їхав. Чим можна настрашити президента воюючої країни? Зеленський відповів, що не проти транзиту газу територією України, але тільки не російського.
Ми не будемо займатися продовженням транзиту російського газу.
Неугамовний Фіцо зробив нову заяву, що нібито президент України пропонував йому хабар в розмірі п'ятсот мільйонів євро з російських активів за голосування щодо вступу України до НАТО. Президент України прокоментував даний факт, зауваживши, що дійсно така розмова була, але в рахунок компенсації економічних витрат Словаччини внаслідок припинення транзиту російського газу. Окрім того, Україна запропонувала транзит альтернативного газу, не російського проходження. Але Фіцо вирішив далі лобіювати інтереси Кремля за рахунок власного народу. І нарешті вишенка на торті. Фіцо заявив, що незабаром відвідає Кремль і проведе зустріч з Путіним по газовому питанню. І що ж? Відвідав. На потіху кремлівському карлику. Той в черговий раз заявив, що він, звичайно, не проти м, поставляти газ і нафту до Європи, але ж усьому винна Україна, яка не виявляє такого бажання. Ну ще ж обсудили святкування перемоги С Р С Р у Другій світовій війні. Ну, звісно, це дуже важливо для Словаччини, особливо в зимовий період. Вона, так би мовити, зігріває її громадян. Тобто істерія Фіцо ніякої користі Словаччині не принесла. Путін фактично нічого не запропонував, однак вміло використав Фіцо. Останній своїми діями проявив неповагу до інших членів Європейського Союзу, високопосадовці яких не відвідували Росію з початку повномасштабного вторгнення в Україну.
Другим став прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, представник країни-члена Європейського Союзу, який відвідав Москву з початку російсько-українського конфлікту. Першим був прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан.
Таким чином він тільки погіршив становище Словаччини у Є С і фактично поставив під сумніви європейську єдність. Мабуть, у Словаччині так сильно люблять і чекають руський мір, що навіть готові дружити з сім'ями, ну, вибачте, країнами. До речі, нещодавно Путін під час, так би мовити, прямого діалогу зі суспільством зазначив, що продовження транзиту газу через територію України не буде. Але «Газпром» від цього не програє і не помре. Ну, звісно ж, коли з початку повномасштабного вторгнення в Україну експорт газу до Європи скоротився більше ніж на сто мільярдів кубів, славнозвісний Північний потік заповнений морською водичкою, а Україна припиняє транзит. Європейський газовий ринок вже опанували інші гравці, і повернути довоєнні об'єми постачання просто неможливо. Крім того, для цього потрібно закінчення війни і великий ціновий демпінг на російський газ десятиріччями. А що ж Україна і Єврокомісія? Ми не відмовляємося від транзиту газу, але пропонуємо замість російського транзитувати азербайджанський. Але ж росіяни хочуть продавати свій, і це їм вкрай потрібно для продовження війни в Україні і збереження економіки. Тому Росія фактично використовує своїх друзів у Європі задля власних інтересів. А вони, на жаль, цього не розуміють і продовжують свято вірити у справжню дружбу, нехтуючи безпекою всього континенту.